Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій ініціативам ветеранських і волонтерських об'єднань, спрямованим на підтримку захисників України та вразливих категорій населення в рамках тижнів добрих справ 2025 року. Сьогодні з нами шановні спікери Володимир Єрмаков, директор комунальної установи «Хаб Ветеран», ініціатор щотижневих зустрічей «Ранкова кава з ветеранами», пан Андрій Нікітін, голова громадської організації «Всеукраїнська спілка сил оборони України, волонтерських та спортивних осередків «Воїни і громада» імені Андрія Нікітіна та лідер багатопрофільних ініціатив у сфері спорту, реабілітації та соціальної взаємодії. Та пані Юлія Златіна, засновниця громадської організації «Фонд Юлії Златіної», голова правління профспілки волонтерів України. Пане Володимире, вам слово.
Шановні глядачі, як вже сказали, я є директором комунальної установи «Хаб Ветеран» Одеської міської ради. Ну, першочерговим завданням нашої організації є інформування та консультування наших ветеранів, ще діючих військовослужбовців. Також працюємо з сім'ями загиблих побратимів і зниклими безвісти. Тобто допомагаємо в оформленні документів, юридичну підтримку проводимо. Є в штаті два провідних психолога, які також працюють із сім'ями, із безпосередньо самими військовослужбовцями або ветеранами, особами з інвалідністю внаслідок війни. От, працюємо спільно і в складі Департаменту праці та соціального захисту Одеської міськради. От, дуже сильно нам допомагає і Департамент охорони здоров'я в певних питаннях. Маємо налагоджені зв'язки, в принципі, з пані Юлією, її фондом, вона дуже сильно допомагає нашим хлопцям. От. І починаємо співпрацювати дуже, сподіваюся, що дуже плідно з паном Андрієм, його організацією. Будемо, ну, плануємо проводити сумісні якісь заходи, да, для ветеранів, для сімей. От. Ну, якщо коротко, то так.
Дуже дякую. Пане Андрію, вам слово.
Доброго дня, я Андрій Нікітін. Сьогодні маю честь презентувати дві громадських організації. Вони дуже потужні. Це Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та представників СОС, а також Українська спілка Сил оборони України, волонтерських та спортивних осередків, воїни, громада Андрія Нікітіна. Основні напрямки цієї діяльності є соціальний захист військовослужбовців, юридичний супровід, реабілітація, а також підтримка спортивних осередків. Нещодавно ми провели всеукраїнський турнір «Кубок Нескорених».
Перепрошую. Так, продовжуйте.
Ми працюємо в цьому напрямках.
Можете ще трохи розказати про діяльність вашої організації? Перепрошую, були технічні проблеми.
Діяльність нашої громадської організації – це соціальний захист військовослужбовців, реабілітація. Чому реабілітація? Тому що військовослужбовці, котрі проходять вже ВЛК, і вони не в змозі долікуватися для того, щоб після чого працевлаштуватися. І тому у нас є така можливість надавати їм цю можливість, щоб вони пройшли реабілітацію повноцінною. Також один із напрямок дуже важливий – це спорт, тому що спорт – це наше майбутнє, діти. Ми проводимо чемпіонати з кікбоксингу. Ось нещодавно провели Всеукраїнський кубок нескорених, де приймало участь 200 осіб. І от зараз працюємо в таких напрямок. Ну, саме головне, що ми плануємо і чому ми збираємося, це зробити асоціацію. Асоціація громадських організацій, в яких войдуть і буде основна потужна така асоціація, в якій кожна громадська організація займається своїм напрямком, а коли вони зберуться, ці напрямки дають можливість любому громадянину відповісти на будь-яке питання і надати йому можливість не тільки правову, а що він може відтримати від держави, які права у нього є на це.
Дуже дякую. Пані Юлію, вам слово.
У мене все технічно справно, так?
На щастя, так.
Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас. Рада презентувати себе, свою організацію і трошки розповісти, чим ми займаємось. Ну, по-перше, я безмежно вдячна проєкту «Тижні добрих справ», який об'єднав всі громадські ініціативи, які направлені на покращення життя України. Якщо минулий рік і всі інші роки цьому проєкту вже далеко не один день, це було на рівні Одеси, то наразі це вже всеукраїнський проєкт, і це, звичайно, дуже цікаво. Я впевнена, що Одеса може набагато більше, ніж про неї думають. Дуже люблю наше місто. По-друге, що я хочу сказати? Людям було важко жити навіть і до початку повномасштабного вторгнення, так? Не все було добре. Після початку повномасштабного вторгнення це стало ще набагато складніше, гірше.
І незрозуміліше. Ну, по-перше, внутрішня міграція людей, це я кажу саме за ВПО, так? Люди, які переміщаються з міста в місто, не маючи житла, не маючи стабільності, не маючи платформи під ногами, яка їм вкрай необхідна. Багато організацій наразі зменшується в них і фінансування, і залучення іностранних іноземних донорів, і тому цю категорію, як ВПО, трошечки прибирають з постійного забезпечення. Вважаю, що це невірно. Саме тому наша організація вирішила не йти тим самим шляхом, а покласти свої зусилля на покращення життя саме цієї категорії громадян. Далі, немає такої категорії людей, які потребували допомоги, і в моїй організації її б не отримали. Тобто це і люди з мінімальною пенсією, хто сказав, що вони вже не потрібні. Я вам скажу, що наші літні люди, вони можуть все і навіть перегорнути цей світ. Тільки треба в них трішечки вірити і трішечки підтримувати. Далі ми маємо таку категорію, як СЖО, складні життєві обставини. І це правда, коли я бачу здорового хлопця, так, який стоїть у мене в організації, мені хочеться спитати, а чому ти не підеш роботати, так? А потім я сиджу і думаю, куди піде, як піде, яка професія, це ж треба навчати, це ж треба допомогти. І саме тому ініціатива, про яку зараз розповідали хлопці, про наше об'єднання інститутів громадянського суспільства, вона має дуже велике значення. І Сабіна, як куратор проєкту «Тижнів добрих справ», внесла свій величезний внесок в таке об'єднання. Якщо ми зберемося разом, якщо ми будемо розподіляти сфери, якими ми займаємось, так, то ми зможемо зробити набагато більше. Тобто зможемо і навчати, і працевлаштовувати, мати якусь комунікацію з державою, бо не може держава відповідати кожному окремо на кожне питання. Для цього є ми, і ми будемо проводити такі семінари, утворюючи таку собі, знаєте, синергію співпраці. Я знаю, що дуже проблематичним зараз буде питання, а воно буде проблемним, це питання, коли наші хлопці повернуться, наші захисники, це ж не тільки хлопці, повернуться з фронту. І наскільки я вже чула з того, про що йшла мова на круглому столі в Києві, очікується близько 5 мільйонів ветеранів, а це, повірте мені, на всю Україну величезна цифра. І тому так, хлопці попрацюють, а ми будемо допомагати так, як ми вміємо, так, як ми можемо, так, як ми працювали в тилу, і вже в нас рука набита. Це, знаєте, є волонтери, які, вважають себе волонтерами, так, людина щось зробила, щось таке маленьке. Так, волонтер, безперечно, але є такі волонтери, по типу мене, і таких організацій я можу перелічити, і багато з них представлені в проєктах добрих справ, які є бронтозаврами. Тобто ми і логісти, ми і адміністратори, ми і вантажники, ми і офіс-менеджери, ми і ведемо перемовини, тобто це якась дипломатія, політологія. Ми просто маємо бути універсальними, аби бути корисними. В 2014 році ми зіткнулися з проблемою знецінення волонтерства. Це неправильно. Наразі державі будуть потрібні руки, потрібна буде підтримка, і будь-яка підтримка, вона знадобиться. Далі є донори і партнери, які залучені за кордоном вже давно, і коли вони співпрацюють постійно з однією тією самою організацією, бачать результати, бачать покращення, ну, не буде зменшуватись обсяг допомоги, тому що люди вже зацікавлені, це вже не тільки наш там одеський чи український проєкт, це вже дійсно міжнародні проєкти. Так, ми будемо працювати, доки Україна не стане з колін, тому що, ну, хто ж маму на коліна ставить. Що ще хочу зауважити? Я хочу сказати, що ми маємо об'єднуватись, ми дійсно маємо це робити. Не має бути в сфері добра чи здійснення надання якихось послуг, так, сумісного. Не має бути конкуренції. Ми не маємо на неї права, ну, не зараз. Зараз ми маємо знайти спільну мову, розподілити, хто що вміє краще, розділити обов'язки, якщо це семінари, наприклад, по навчанню будь-кого, будь-чому. Їх можна проводити одночасно в різних містах, різні представники, але ми маємо мати чіткий план один на всіх і за цим планом саме відпрацьовувати поступово, крок за кроком, все, що ми собі можемо спланувати. Що я бачу в цей раз, ну, чим різниця є від того, як війна почалася і після повномасштабного вторгнення. Тоді комунікації в нас не було з владою. Влада вирішувала, люди якось щось приймали. Тепер дійсно є комунікація, до когось щось дійшло, коли стало страшно, ми всі так, знаєте, різко об'єднались і подружились. І це не можна жодним чином ніяк порушувати. Це треба розвивати, і поки що все виходить. Я дуже вдячна нашій міській раді, наприклад, бо вона є прикладом для всіх інших міст України, як треба. Що робить наше громадянське суспільство, місто Одеси, вони роблять як треба. І коли ми всі будемо так робити, в нас дуже багато чого вийде. Саме тому, як тільки наша нова асоціація, наше нове об'єднання буде готове прийняти вас всіх до участі, я одразу скажу, це не буде просто, не кожен, хто собі щось придумав, буде з нами співпрацювати. Так, ми будемо жорстко обирати по категоріях, по тому, що люди можуть, по їх можливостях, не по словах. І дійсно найкраще зберуться разом з нами, і я думаю, що ми зробимо щось дійсно неймовірне, тож будемо запрошувати до співпраці. Якщо у вас є питання, ставте.
Дуже дякую за таку розгорнуту та оптимістичну доповідь. Є питання до пана Андрія. Ви підняли доволі важливу тему стосовно інклюзивного спорту та ветеранської політики в рамках реабілітації. Чи не могли б ви трохи більше розповісти про те, в яких дисциплінах та видах спорту зараз ветеранська спільнота може себе знайти у цивільному житті?
Зараз ветерани можуть, якщо звертатися до нас, це плавання, тому що плавання і спорт, взагалі спорт, він, коли займається спортом військовослужбовець, і він відходить, і фантомні болі у нього забуваються. А так фантомні болі постійно присутствують. І він постійно думає о своїх проблемах. А для того, щоб ці проблеми вийшли за рамки, необхідно переходити в якийсь определенний рух. Рух – це є розвиток, а розвиток – це спорт. От, і в цьому іменно напрямку і він може себе немножко позбавити цих фантомних болів, тому що вони присутствують. І це кросфіт розвивається, незламні. Також тільки вже повторював, блін, провели Кубок нескорених. Ми порадили, що цей Кубок нескорених будемо щорічно робити. От, є також у нас клуб «Атаман», це бокс. Також люди приходять, займаються безплатно. І розвиваємо у цих напрямках. Також саме головне, що «Динамо» також співпрацюємо і надає нам навчально-матеріальну базу.
Дуже дякую. Також дуже дякую всім спікерам за участь та за вашу важливу для суспільства працю. Дякую, на цьому прес-конференцію завершено.
Дякую вам.
Дякую.